одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року назавжди закарбується у пам'яті українців як день звільнення Херсона від російських окупантів. На превеликий жаль, жахіття окупації тростянчани пережили особисто, тож наслідки ворожих дій окупантів знають і розуміють далеко не з новин. Однак після деокупації є величезна потреба у відновленні кожного клаптика землі, кожної пошкодженої будівлі, інфраструктури та всього, до чого бодай торкнулась рука росіян. Тож доки українці та весь цивілізований світ радіють за Херсонщину, процеси її відновлення та повернення до нормального життя тамтешніх мешканців вже розпочато. А так як Тростянецька громада отримала чималий досвід в ефективному відновленні деокупованої території, громадська діячка Оксана Глєбушкіна та начальник управління Офісу інвестицій та розвитку експорту Херсонської обласної військової адміністрації Віталій Білобров провели онлайн-зустріч з головою Тростянецької громади Юрієм Бовою.
Я знаю ваш досвід успішний в мирний час, як ви розкачали своє місто, і ми багато чим надихались і брали приклад. І сьогодні я знаю від Оксани, що у вас є вже такий позитивний досвід на відбудову. А для нас зараз це перший етап, це відбудова. Далі вже будемо займатися інвестиціями там, в розвиток і перспективи. Тому мені, як новопризначеному очільнику Офісу інвестицій та розвитку експорту, зараз цікаві ці два напрямки, як, де, з ким, щоб на благо нашого регіону.
У ході розмови Юрій Бова поділився усіма корисними напрацюваннями Тростянецької міської ради, досвідом роботи з міжнародними та українськими благодійними фондами і організаціями.
Я би радив би не просто конкретну людину, тут все треба зв'язувати на міському голові. Да? Тобто, хто там у вас там буде зараз виконуючий обов'язки, чи хто, я не знаю, там вашу всю вертикаль, але е, бо це, бо кожен фонд, який <clears throat> рано чи пізно буде приїжджати в місто, захоче поговорити з першими людьми, да? І дивитися в очі першим людям, і е, чути проблеми від перших людей. Тому перші люди повинні бути зацікавлені в тому, що конкретно потрібно громаді, і жити цим кожним днем. Що дуже важливо. Ну, кілька напрямків. Гуманітарний напрямок – це раз, це харчування, забезпечення теплим одягом, там, печками і всім всім іншим, те, що потрібно. Це окремий напрямок. Друге, будівельники, це можуть взяти на себе відділ соціального захисту чи управління соціального захисту, які знають всіх людей з обмеженими можливостями, пільговиків, там всіх і так далі. Тобто підіймаються всі списки. Друге, це будівельники. Будівельники повинні зробити максимально швидке обстеження всього житлового і нежитлового фонду. Але перед цим повинні зайти Ті, хто займається безпекою, і разом з Де Ес Ен Ес, з саперами пройти кожну адміністративну і публічну, ну і, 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 і скажімо так, кожну будівлю, кожен двір фактично у людей. Да? Там, де були росіяни, де заходили і так далі, на предмет вибухонебезпечності. Якщо у вас є пошкоджені будівлі, адміністративні, квартири, в тому числі людей, розграбовані квартири, вам треба робити окремо розпорядженням голови комісію, яка буде обстежити кожну цю квартиру. Кожну.
Загалом під час розмови Юрій Бова на прикладі Тростянецької громади детально розповів та пояснив про всі алгоритми дій для пришвидшення процесу відновлення як критичної інфраструктури, так і вирішення безпекових, а також гуманітарних, комунальних питань, швидкого відновлення транспортних та адміністративних послуг.
Це все складається кожним підрозділом, кожним керівником кожної служби. Наприклад, Ж К Х займається Ж К Х, відділ освіти займається освітою і у себе збирає інформацію по всій галузі освіти. Да? Тобто медицинська сфера по медицині. Оксана знає, що у нас по кожному напрямку свій заступник, і кожен збирає собі цю всю потребу, потім це все отаку в файлики, і це все ложиться в папочку. І коли до вас завтра зайде любий благодійний фонд, любий благодійний фонд в освіту, чи в медицину, чи в що, у вас не буде історії о том, що ми вам пришлемо письмо послезавтра там, е, з файликом, а лист цей десь пішов чи не дійшов, ми вам дамо якусь потребу, нам щось везіть, щось нужно. Ви будете писати те, що вам не безпосередньо потрібне, те, що без нього, без чого не можна працювати. І кожен фонд дуже цінить цю інформацію, і коли вона така є, це значно прискорює надання допомоги вашому місту.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.